Всім привіт! Сьогодні субота, і кожен ранок в мене починається з якогось прибирання кухні, роблю теплу водичку своєму синові. Прийшов чоловік, теж щось тут собі робить. Отже, починається ранок із теплої води. Та буду зараз готувати сніданок. Ось чоловік якийсь мед колотить, щось син кашляє, таке все робиться сумбурне. Я обов'язково маю випити свій пробіотичний засіб, тому що він гарно впливає на роботу мого кишківника. І прибираю поверхню, тому що з п'ятниці лишилось тут начебто когось вбили. Мені дуже потрібна чиста поверхня для того, щоб спокійно готувати сніданок. Готую я сьогодні сирники. Мені потрібно для цього дві пачки по двісті грамів сиру кисломолочного. Обов'язково беру еколін, тільки там зберігається сиворотка і не додається крохмаль. Розминаю виделкою, додаю ще банан, обов'язково банан і трохи буде в мене еритритолу. Це буде весь цукор. Еритритол – це замінник цукру, який має глікемічний індекс нуль, калорійність також нуль. Також в мене буде бананове борошно, ложка буде кокосового борошна і ложка буде ще борошна мигдалевого. А зараз ви не бачите мене, тому що в мене протікли яйця і я мию тепер холодильник. Так, помила холодильник, помила руки і тепер знову продовжую готувати. Секрет цих сирників в тому, звичайно, ванільку я ще додала, але не ванільний цукор, а ванілін або ванільну есенцію. У мене наразі тільки ванілін. Секрет цих сирників, воно все має постояти та, скажімо так, перемішатися гарно, загуснути, набратися. Додам ще одне яйце, тому що мені мало яєчка. Сирники ці досить таки корисні, їх можна вживати тим людям, які хочуть схуднути та взагалі при... притримуються здорового харчування. Адже я дієтолог і нутриціолог. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, він називається Ірина про здоров'я та схуднення. Без дієт, звично. Тож, буду їх смажити під кришкою на олії, точніше маслі гі, це топлене вершкове масло. Це сто відсотків вже масло, і воно не горить, не виділяє канцероген. Мені потрібна пательня антипригарна, сковороди, але все просто і легко пізніше, тому що в мене дуже крута сковорода італійська, яка зараз, мої підписники казали, вже коштує три тисячі гривень.
Хочу також з вами поговорити, як обирати принципі, про це здається.
Ми її раніше купували за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вона шикарна, без токсичного покриття, тефлонового, без пфоя. Тому ми досить довго її вибирали з чоловіком, досить таки довго ем, вивчали інформацію, якою я буду з радістю ділитись на своєму каналі. А тепер ми починаємо снідати. Включили старий добрий квартал, ще коли наш президент Зеленський Володимир Олександрович був главним героєм. Дуже люблю дивитися ці квартали, вони такі душевні, так все по-домашньому. Сирнички зараз будемо їсти, ті, які годувала. Годувала, готувала. І що у нас? Кава Нема в мене ніякої сметанки, не знаю, що додати до сирничків. Але додала вже, певно, локоть свого малого. Всім гарних вихідних. Сьогодні субота, і чим ем, відрізняється мій вихідний день від невихідного дня? Він в мене не вихідний. Е, тому єдине, що я не роблю, я не готую їсти. Іноді, і ми замовили сьогодні доставочку шашлику, зараз будемо їсти. Е, але син вдома, і все, я нічого не можу зняти. Це такий ш. Сьогодні субота, ну просто день лежня. Замовили ми той шашлик, з'їли, поклала дитину спати, поспали, прокинулись, поїхали зараз в дитячу кімнату, і в мене сьогодні день десерту. Я рідко їм десерти, ну прям дуже рідко. Навіть можу сказати, що і фрукти почала рідко їсти, але сьогодні я буду їсти фондан. Це улюблений мій десерт. Зараз покажу, що він складається. До речі, ми знаходимося в Санторіні. У мене є відеоогляд вже в підбірці огляди на цей ресторан. Це один із нових ресторанів в Чернівцях, він мені дуже подобається. Ось мій фондан, це такий шоколадний кекс, він завжди подається із клубочком такого морозива. І в чому його принципова особливість, то що він має витікати всередині. Колись ми з кумою моєю в Коростені пішли в кафе, і я замовила фондан, і вона замовила фондан. Ми були з моєю хрещеницею. І він не витік так, він був такий кексик домашній, недопечений. Це було дуже смішно. Гарної всім суботи. Ви цей випуск побачите вже не в суботу. Певно, вже в понеділок вийде, тому що на вихідних я можу мало знімати. Ось така тут, до речі, кімната дитяча. І мій пупсик кушає. Почався недільний ранок, і в мене кожен ранок починається із склянки води, тепла вода. Я змішую воду із чайника і з кулера. Чому? Тому що нічого страшного не станеться, якщо ми змішаємо її, так як казали, не можна, не можна змішувати кип'ячену воду і сиру, бо буде, що буде, нічого не буде. Тому можна, п'ю завжди теплу воду, це дуже гарно для жовчовідтіку, відтоку. Потім після склянки води я випиваю склянку ще з пребіотиком своїм. Я його п'ю постійно, замовити можна в мене. Зараз в мене підігрівається тут макарони для сина, ще додам сиру. Підігріваються сирники для нас із чоловіком, які я готувала вчора. Дві кави. Також дитині зроблю напой якийсь, тому що почав кашляти, і все. І підемо на базар, на базар Калинівський. Покажу вам далі, як виглядає Калинівський ринок.
Ми під'їжджаємо до Калинівського ринку. Хто не був в Чернівцях, Калинівський ринок, як я кажу, це найбільший торгівельно-розважальний центр <laughs> Західної України. Це великий ринок, такий як Барабашова, як в Хмельницькому, і тут є все. І одяг, і їжа, і дуже велика кількість імпортного товару. А, і я дуже люблю Калинівський ринок. Ми їдемо щось там купувати, я буду обирати, що куплю каву свою улюблену Піліні, зніму вам про це, покажу взагалі, як виглядає Калинівський ринок. У мене, до речі, бу-, бу-, був такий, було прохання одного з моїх підписників, каже, покажіть, будь ласка, Калинівський ринок. Е, показую. Ось він, Калинівський ринок. Знаєте, ким я себе зараз відчуваю? Відчуваю себе як е, світ на виворіт, так? <laughs> Коли показуються і різні азіатські ринки, ось наша Калинка виглядає так само. Тут все, що хочете, костюми, шапки, взуття, від тараканів, від... Та все, тюлі, штори, якийсь там одяг, все, що потрібно, навіть автомобілі. А ось і моя перша покупка. Купую собі білі носочки по сорок гривень, бамбукові, три пари. І на Калинівському ринку, щоб придбати собі якусь продукцію, потрібно знати, де її купувати. Тому що, наприклад, є ось такі дешеві різні ряди біля високовольтки, де продають тільки дермантинове взуття. Наприклад, там по чотириста п'ятдесят гривень. А є добробут, де продають тільки шкіряне. Воно буде значно вищої якості і вищої за ціною. Я, звичайно, люблю носити тільки виключно шкіряне взуття. Я можу одягнути одяг якийсь прям дешевий-дешевий, але взуття має бути якісне, стовідсотково. А ось і капці. А ось вам і постіль. І я вже придбала сину ще й турецький костюмчик за шістсот гривень. Покажу вам пізніше. І, здається, я вже знайшла для себе костюмчик спортивний. Такий. тисяча триста п'ятдесят гривень. Буду обирати. До речі, в торг-, в торгівельних центрах, е, десь там в Києві, такі костюми теж продаються, тільки за іншою ціною. Люблю Калинівський ринок. Ще із особливостей Калинівського ринку. Костюм я так і не придбала. Чому? Тому що спочатку він коштував тисячу триста п'ятдесят, коли я вже наміряла все, каже, скільки я вам винна? тисяча вісімсот. Тобто, не те, щоб мені жалко було, чи ну, там шкода коштів, але я дуже не люблю, коли спочатку ціна тисяча триста п'ятдесят, потім тисяча вісімсот. Тож костюм не придбала. І ще одна особливість Калинівського ринку. Я вже накурилась цих цигарок, тут всі палять, просто неможливо пройти. Ну, тут це має бути заборона, тут має ходити поліція. Це, я вважаю, це якесь місце великого скупчення людей, де має поліція ходити і штрафувати всіх, хто порушує закон. А ми прийшли за такими резиночками.
Придбала три резинки для волосся. Всі разом за п'ятдесят гривень. Ця двадцять п'ять, чи ця двадцять і по п'ять. І, до речі, тут все пакують в кульочки завжди. Я відмовляюсь від целофанових кульочків. У мене є рюкзак з собою, тому що я ем, не зовсім eco-friendly, але наскільки це можливо бути, е, не хочу цих кульків по всьому світу і по своєму будинку теж. І ходити тут жахливо незручно, тому що е, багато ям, тому будьте обережні. Прийшла ще обрати ложки. Я тут колись купувала свої вилки з ножами. Мені дуже подобаються ці ложечки, але вони не, трохи незручно тримати в руці. Ось такі мені, наприклад, нагадують Радянський Союз. Радянські, зараз почнуть говорити радянські. Ти знаєш, що таке радянські? Так. Оберу, певно, ось такі ложечки. Як вам такі ложечки? Напишіть в своїх коментарях, будь ласка. А у нас от на такій чудовій точці я купила два тунця в власному соці по шістдесят гривень із Лідлу і купила дві печінки тріски по дев'яносто гривень з лимончиком. Дуже люблю такі е, точки. Ось ще придбали ми такі з сестричкою собі е, трикотажні гольфіки по триста п'ятдесят гривень. Е, я ось такий лимонний взяла, в мене лимонного немає. Ще лимонного в мене немає. Сестричка взяла такий. Люблю це діло. Ох, як я люблю калинівський ринок. А так виглядають груди жінки після грудного вигодовування. Йшов п'ятий час, як ми продовжували пошуки чогось міфічного, що придумала моя сестра, але це ще поки не шиють. Тобто в її уяві це вже має бути. Куртка така не така, взуття таке не таке, практичний розмір не той, цвіт, оттенок не тот. Я скажу вам, що я вже так накурилась тут. Нам кілька разів прям в рот видихнули цигарки, запах диму і просто щось неймовірне. Так, будемо дивитись тут зараз взуття. Ще одна моя улюблена точка. І я тут буду купувати Піліні каву вісімдесят п'ять гривень. В супермаркетах вона коштує значно дорожче. Здогадайтесь, чому? А тут уже почалось дорого-багато. Крістіан Діор, різні під Шанель. Ну, це, звичайно, ви розумієте, так, що це все не бренди, це все підбренди. Ось вони, справжні чернівці.
Дівчонки. А? Красота? До речі, а ви знаєте, що в Чернівцях є село під Чернівцями Волока, в якому майже всі люди, які там живуть, займаються пошивом весільних суконь. Я коли перший раз виходила заміж, я теж шила весільну сукню тут. Це був перший і останній раз. М-м. Так, не піду тудою. Сестра зупинилась, каже, я туди не піду. Я не дуже люблю ці всі такі вичурні свята. Вони якось проходять повз мене, тож тудою не будемо ходити. В общем, повернулася я за, ці, за тим костюмом, ми обійшли весь ринок. Сестра моя шукає собі там і куртку, і ботинки, і все. І, можливо, хтось себе побачить в цьому відео або своїх дітей. Ходимо. А ось це таке, не таке. А ось це вже підібрали, а це вже так, як ти хочеш. І коротка куртка, і колір такий. А ось тут вже таке не таке! Оце слово не таке! Просто звіздець. Я згадую себе в своєму дитинстві. Не таке! Все, я йду додому з цього ринку, бо я так стомилась, що просто жопа. Це вслух сказала. Прийшла в гості до сестрички, а тут такий клубочок спить. Цього котика звати Громчик. Гром. А знаєте чому? Коли він був маленький, його забрали, і він зробив так. <laughs> І все вирішили, що його будуть звати Громчик. Як добре бути коту. Котом взагалі гарно живеться. Таке воно м'якеньке, такий глос, кошачий глос. Дракаріс. Який же ж гарний кіт, правда?
Мама.
Все, прийшов мій син до котика, і це означає, що котик зараз буде дуже швидко бігати.
Мам. Ай.
<laughs> Громік.
Мам.
Ушка? Ушка Громіка? Ушка Громіка? Угу. О, Громіку не подобається.
Ай.
Ай. Ай. Ай, Громчик, ты хороший мальчик. Громик хороший мальчик. Кисточка хвостика. Вовочка.
Ай.
Шипит, шипит, Громик.
Тупи.
Шипит, скажи, шипит.
Мням.
Мням, це котик.
Тупи.
Тіпі, на тобі. <laughs> Ну все, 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 не треба мучити котика. Взагалі хотіла показати, що придбала.